Всім добрий ранок, сьогодні ми на Карачунах, в такому водосховищі, дивіться, таке гарне місце. Сьогодні все-таки попробувати хочеться половити вже нормальну рибку. Взяв два карповика, щоб подальше кидати. І, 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 і пікерок. Пікерком так будемо тараньку ловити, пробувати. Ну, а на, на карповики закинемо добряче. Таке місто класне, дуже офігенне, але це мене смущає, що тут якась коряга. Не знаю, що за коряга, але будемо кидати правіше від неї. Буде видно. Ну що, я вже трошки розкладуюсь. Тут поставив для пікера. І бузбарчик поставив просто з фінгерами для этого, для карповиків, тому що, звісно, тут такі покльовки, воно як клює видно, але на всякий случай поставив свінгера. По монтажам, дивіться, до речі, монтажі ви можете замовити в мене. Ось такі я использую з волосом. І зараз буду ловити на попапчик. По прикормці у нас буде флагман нової серії. Як завжди, роч. Я на неї ловлю весною, зимою, літом. Офігенна прикормка, дуже вона мені подобається. А в нової упаковочці взагалі ще й зручно її тепер перевозить. Так що всім рекомендую. Така офігенна прикормочка. Ось так вона виглядає. Ось така прикормочка. Ось дивіться. Бачите, яка вона чорна. І дуже рибі це подобається, я вам скажу, навіть і літом. Так, все. І по, по наживочкам у нас буде ось такий попапчик. Ось так вони виглядають від Пугача еф один. Все, надіваємо. Ось так. Ось так продіваємо. Тепер на волос. І стопорочок. Ось такі мої стопори. Раз. Ось такий получився. І кидаємо тепер його в воду перед собою, подивимося, чи він не спливає. Дивіться. Ідеально. Стоїть на жалі. Зараз покажу. Ну і все, ложимо наш попапчик. Хорошенько, плотно забиваємо нашу кормушку. Кормушка має сто грам. Флет. Ось так. Ось така котлетка у нас получается. Ну і все. Закидуємо.
Ось так. Вроді нормально. Так, і давайте ж вам покажу, що у мене по пікеру. Пікер у мене Кастмастер два сімдесят до сорока грам, катушечка Brain Apex три тисячі. І монтаж у мене ось такий. Це у нас Running Rig, скользящий монтаж. Повідець не дуже довгий, як для фідерного. Сантиметрів, наверно, блін, тридцять. І маленький такий гачечок. Все, будемо ловити. Забувся, до речі, я, блін, забувся опариш, тому будемо пробувати ловити на пуфік. Фідергамчик має тут. І кидаємо. Недалеко. Собственно, на, на пікер далеко й не кинеш. Так, друзі, у нас покльовочка на, на фідер. Угу, гарний карасєвич. Так, давайте його виведемо. Куди ми його тільки виведемо? Ось так сюди. Ось так. І ось так, дивіться, який лапоть, да? Гарний. Це мені подобається, я вам скажу. Ось работають мої снасті. Дивіться, які трави, звісно, там дуже багато. Все як треба, за нижню губу. Як бачите. Блін, там тараньку я піймав. Дивіться, який гарний, да? Це, звісно, прикол. Я за скільки сидю на цій табуретці <laughs> і тільки побачив, що тут одної ножки не хвата. Це капець, як на ній ще не впав, не знаю. <laughs> Я думаю, що вона нормально не хоче вставати. <laughs> Кошмар. Ну, ось така риба, собственно, клює на пікерочок. Тільки що обірвав одну, один повідець. Ось так цепляємо навіть такий опариш. Що ви думаєте, піймав тільки що тараньку? Кинув її сюди і сразу її гадюка влупила, дивіться. Це ж надо.
Друзі, в мене знову покльовочка. І на ту саму вудочку. Ух ти, блін, щось хороше, слухайте. Тут чи ж трави багато. Дуже багато трави. Це раз. Балабасик. Ну, такий самий, як і перший, навіть ще менший. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Да, на такий. Дуже за нижню губу, як бачите, все як треба. Гарний, кругленький. Подивіться, ось перший козлик клюнув на пікірок, але маленький-маленький геть. Блін. Ну. Ну що я можу сказати? Наша коротка сесія підійшла до кінця. Піймав ось таких двох карасів. Я ще рахую, що це дуже гарний результат. Так як зараз повне безриб'я, то навіть два карасика на жарьоху буде те, що треба на сковородочку. Ловився я вже вам показував, не буду повторятись. Якось так, такі карасєвичі, дивіться, зараз їх тут прям почистю, тому що взагалі не можу терпіть, бля, начистить рибу. А, обризкав мене гад. Ненавижу просто чистити його, блін, в квартирі карася і взагалі рибу. Якось так. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Будь ласка, від вас лайк і якийсь підтримуючий коментарій або коментарій на вашу думку, як пройшла моя риболовля. Всім гарного дня ще раз, ні хвоста, ні чешуї.